Це зенітний кулемет Браунінг. А ще штука класна. Це мій побратим, з яким ми з чотирнадцятого року, з яким ми пройшли дуже великий бойовий шлях, з яким ми пройшли горнилище Донецького аеропорту, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Двадцять четвертого лютого дзвонили побратими, коли зрозуміли, що війна?
Звісно, <laughs> він тут і знаходиться, бо я йому подзвонив.
То ти раніше був. Получається так, що двадцять четвертого ми вже вранці біля військкомату привіталися і стали чекати, коли нам дадуть зброю. Ну, на двадцять шостого числа ми з автоматами вже заступили на бойове чергування, виконували перше бойове завдання. Я, якщо чесно, до останнього не вірив, що вони підуть на цей крок, бо, ну, це шлях в один кінець. Ну, ЗУшка. Ну, гармата потужна. Звісно, стріляє вона дуже ярко <laughs> і громко.
Ну, вперше доторкнувся до військової дисципліни, до військової служби. Це була срочна армія, дві тисячі п'ятий рік. Водій, електрик Б Т Р. Ось, і в чотирнадцятому року був мобілізований до лав дев'яносто третьої бригади. Перше наше бойове хрещення нашого підрозділу, це було, ну, таке от серйозне, коли ми дійсно, ну, розуміли, що ми могли не вийти від, е, з бойових дій. Це другий штурм населеного пункту Карлівка, потім населений пункт Піски. Ну і е, це один із флангів було захоплення е, Донецького аеропорту, заходу і заходу в сам місто Донецьк. Ну, зупинилися на Донецькому аеропорту. Сам аеропорт ДАП ми робили супровід. Наша задача була забезпечити коридор життя, так називаємо. Наша задача була е, здійснювати безпечний вихід танкових груп.
Ну, там була одна така вогняна дуга, це Піски, це аеропорт і Авдіївка. Важко, страшно, але ми той страх взяли в кулак і вистояли, слава Богу. У них задача була просто то, що вони не можуть захопити там е, в силу відсутності там військової якоїсь майстерності, вони то знищують щебінь, блін, і потім е, кидають свою піхоту. Якщо щось опять не, не вийшло, то вони процедуру повторюють. Ну, отак от вони воюють. Так було в чотирнадцятому році, так було, до речі, і в Афганістані. Ну, от тепер це і до нас дійшло, на жаль.
Зараз розумію, що Донецький аеропорт, можливо, по медійності був як сам Бахмут, але війна трошки була інша.
Сьогодні війна така, що ну, дуже багато знань треба в голові мати, і ну, вона стала дуже технологічною. Дуже технологічною. От е, ті ж дрони, це дуже-дуже сложна система взагалі. І кожного за пульт дрона не посадиш. Не кожен полетить. Е, кожного не посадиш паяти ці, ці дрони, не кожен попаяє. А от мені потрібні от саме такі люди. А взагалі, моя точка зору, е, воювати зараз повинні всі.
Нам потрібно розбити цього ворога, знищити. Знищити Росію як державу. І я тут поставлений, щоб підрозділ був боєздатний. І ті, той досвід, який я отримав в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, він, звісно, є фундаментальним в створенні колективу, в створенні підрозділу і ведення підрозділом бойових дій. От все. І демотивація відбулася тоді, коли суспільство почало думати, що ми можемо домовитися. Ну, це моя думка. І я не розумію, як можна домовлятися з тими людьми, які тупо вбивають кожен день мирне населення, дітей, жінок, які ввечері лягли спати, а вранці їх нема. Нема будинку, нема вулиці. Бля. Як, як з ними можна домовлятися? Важко. Ми такі ж люди. У нас є сім'ї, діти. Все важко. Три роки і, судячи з всього, що ще буде далі, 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 на жаль.
Перемога може бути тільки одна.
Яка?
Яка? Розбитий ворог.
Они долгое время думали, что у них просто какая-то недоработка, и что просто с нами.